Добрий день, малята. Послухайте цікаву історію, яка трапилася з Оленкою. Сьогодні вранці, проводжаючи Оленку до садочка, мама повідомила донеці, незабаром у тебе день народження. Це свято ти так довго чіткала?» Уже скоро запитала Оленка. Так, уже в цю неділю. Сьогодні вже понеділок, тому слід поспішати, приготуватися до свята, запросити друзів. Пішла на роботу. От біда, а Оленка зовсім не знає, був тижня і дуже боїться пропустити свій день народження, сіла і зажурилась. А давайте малята допоможемо Оленці і вивчимо з нею дні тижні. Щоб Оленка не пропустила свій день народження і добре до нього підготувалася? Днів у тижні рівно всім все давно відомо всім, кожний назву свою має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий нас в четверг. Пам'ятаємо відтепер. П'ятий п'ятницею звуть і Її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота. Та ще є хатня робота, тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі, в саду, все привезти до ладу. бо це перший у нас вихідний. А другий вихідний у нас довгоочікувана неділя. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви, гуляють у цей день відпочивають. А тепер, дітки, давайте з вами повторимо всі дні тижня. Ми знаємо, що їх сім, п'ять з них робочі дні. Коли батьки ходять на роботу, а ми з вами в садочок. І два дні субота і неділя це вихідні дні, коли всі відпочивають. А зараз назвемо всі дні тижня у по черзі, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ось і довгоочікувана неділя настала день народження Оленки. Усі друзі завітали, на гостини принесли багато подаруночків. Мама приготувала смачнюсінький торт. Справжні свято Оленки, день народження і дні тижня Оленка вже добре пам'ятаю. Дякую вам, малята, що допомогли Олинці підготуватись до свята вивчити дні тижня, які ви молодці! До нових зустрічей! До побачення!